Несправна електропроводка як наслідок пожежа та збитки для підприємців. У місті Хмельницькому на складських приміщеннях по вулиці Тернопільській, де зберігалися штучні квіти, шістнадцятого квітня близько тринадцятої години сталося замкнення електропроводки. Спочатку люди, які знаходилися на складі, намагалися самотужки погасити вогонь, проте цього їм зробити не вдалося.
Причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Після того, як їм не вдалося самостійно гасити пожежу, вони повідомили керівництво автопарку. І керівництво автопарку спільно з механіком автопарку, первинними засобами пожежогасіння почали гасити пожежу. Даний громадянин не зміг проконтролювати вимоги правила пожежної безпеки в своєму приміщенні, і в зв'язку з цим виникла пожежа.
За словами рятувальників, згідно закону, підприємці, які є платниками єдиного податку, не проходять перевірки щодо пожежної безпеки. Один з орендарів надав нам відео складських приміщень станом на кінець березня. Далі без коментарів.
ПАТ «Поділля Плюс», частина друга. Продовження. І так далі. Все тече, як бачимо. Кругом бурульки. В таких умовах ремонтуємо власні автобуси.
За словами пана Валентина, який орендує тут приміщення для автобусів, тутешні підприємці постійно нарікають на стан, у якому перебуває будівля.
Наразі мої автобуси всі.
Неодноразово вони попереджали і власника про небезпеку, проте той ніяк не реагував.
Територія, ну, була то в плачевному, будемо казати, стані. От, тому що зима, води по коліна майже, перейти так, що, ну, наприклад, в чистому, в чистому взутті, то це неможливо було. Керівництво то, ну, на це не, не особливо звертало уваги, тому що не хочете, шукайте друге місце.
Керівник підприємства тим часом стверджує, що раніше жодних проблем у нього не було ані з проводкою, ані з будь-чим іншим.
На завтра назначена у нас перевірка, позапланова перевірка нашого підприємства. Комісія розбереться в всіх цих деталях і будуть вжити відповідні заходи по виправленню даного становища і інші, інші питання.
Поки що суму збитків, яку зазнали як орендарі, так і власник складу, лише підраховують. Проте навряд чи навіть вцілілий товар потрапить на прилавки. Якщо ж вину власника складів буде доведено, то, за словами правоохоронців, його буде притягнено до адміністративної відповідальності та проведена перевірка усіх орендарів на території підприємства.